Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Здрасте.
Добрий.
Ні. А от він працював, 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 а потім перестав всмоктувати.
Розумієте, у нас сьогодні замовлень багато. Давайте ми в офіс його заберемо, там подивимось, розберемось.
Ой, а як же мені без нього прибирати? Це що, мені на карачках ось так от з ганчіркою лазити?
Слухайте, ну не так вже й багато в нас замовлень.
Ну, в принципі, на півгодинки можемо затриматись.
Трохи можемо запізнитись. Угу.
Так, ой, навіть не знаю, як вам віддячити.
Давайте ми поремонтуємо, а потім вже розберемося.
Так.
Угу. Так. О, забився. Забився він ось цим.
Боже мій! Я навіть не знаю, як він там опинився.
Ага. І ось це.
Ой, цілий день їх знайти не можу, хоч і без них.
Коротше, пропоную не втрачати час, а переходити вже до подяки.
Ага.
<laughs> Так.
О, чекайте, тут ще щось. Перше місце на чемпіонаті по кікбоксингу.
А це чоловіка, не знаю, як вона туди потрапила, не звертати уваги.
Знаєте,
Ви знаєте, у нас замовлення, ми поспішаємо дуже. Пилосос ми вам вже полагодили.
вже працює.
Так.
На все добре.
До побачення, дякую.
Вибачайте, до побачення.
Поїхали вже, бо там Людка давалка, тьфу, диспетчер, я вже завівся.
Блін, ну що за подяка така? Ніколи до неї не доходить. Вічно він свої медалі розкидає.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ось лікар, заходьте, заходьте.
Угу.
Будь ласка.
Знайоме личко, моя робота.
Ну, звичайно, ваша, я тому вас і покликав.
І що вас не влаштовує? Розмір, об'єм, пружність?
То ні, ви що, мене все влаштовує.
Угу. Що?
Каже, що третій день вже встати не може. Важко їй, розумієте?
А, ну.
Ну, Яночка, терпи, краса вимагає жертв, що робити?
Може її на живіт перевернути?
Та ні, ви що? Ну вона тоді задихатися почне. А так вона ще й на равлика схожа, розумієте?
Угу.
Ні, Яночко, нічого ми повертати не будемо, це ж не магазин. Тим більше я до цього всього вже звик.
Але мені здається, вона чимось незадоволена.
Та не звертайте уваги. Слухайте, я чого вас покликав.
Угу.
Можете такі самі зробити, тільки на спині.
Угу.
Ну, для симетрії, розумієте? І ще можна сідниці трохи, ну десь так. Ні, отак можна збільшити.
Ну, але ж вона тоді не зможе ходити.
Так а на що їй ходити? Вона все одно в нас не готує, не прибирає, тільки в ліжку лежить і на шопінг бігає. А так вона і буде лежати, <laughs> і на шопінгу я зекономив. О!
Допоможемо вам.
Ну, робіть. Яна, а що робить? Що робить? А, ще можете і одне око отаке зробити.
Навіщо?
А я люблю, коли вона на мене дивиться.
Це що тут таке відбувається?
Ай, я тобі зараз все поясню. Це не те, що ти подумала, це.
Не треба мені нічого пояснювати, я все зрозуміла. Ах ти ж падлюка така, я вийшла на 10 хвилин, а ти вже тут. Хто вона?
Хто вона?
Ця лярва під ковдрою, хто?
Там не вона, там вони, і він, і ще й воно.
Ну, зараз я їм всім патли повириваю. Це що таке?
Ось, зятьок, твої улюблені варенички з картопелькою не такі, як у Віки.
Мамо!
Ой, доню, це не те, що ти подумала. Такі, як у тебе.
Я твоїй мамі полагодив телевізор, щоб вона серіали дивилася, а вона мене обідом пригостила.
Ми стільки грошей витрачаємо на твого цього дієтолога, і ці всі гроші куди? В дупу?
Кохана, кохана, а ти що, мене приревнувала? Ти думала, що я тобі тут зраджую?
Та краще б ти мені зрадив. Ну, що ти робиш, мамо?
До біса дієту їж. Моя
Смачно тобі?